Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо до вашої уваги масла. Чому масла? Бо тому що роблю трошки експеримент. Друзі, приїхало мені масло одне на пробу. Багато людей питають, а яке масло лити, чи воно добре, чи воно не добре. Ви знаєте, я, наприклад, не заливаю бензопили чи коси свої цього масла, якого я не перевірив таким шляхом. І воно є нормально, бо я вже після цього вже розбирав свої двигуни в своїх пилах, в косах, і нагару немає. Тобто зараз оце в нас є бадяга, де великий вміст воску, дивіться, яке воно густе, то що я не раз представляв. Зараз я його буль-буль роблю. Значить, на даний час ми його шкваримо і бачимо, який з боків нагар є, бачите вже? Ось. Тобто можна вже тут виключити. Це масло, друзі, не годяще. А приїхало мені оце, дивіться, то моє, яким я користуюсь, завжди ріденьке. То також, друзі, ріденьке. І дивіться, також ніякого осаду нема, бачите? Має барвника просто більше червоного кольору, це більш таке рожевіше буде. Ну, але як ми всі розуміємо і знаємо, що колір у маслі це є суто барвник для цього, щоб було видно, що бензин є розмішаний з маслом. От і все. На даний час я тої бадяги влив, там експериментую, алхімію роблю, бачите? Я вже неодноразово показував. Я думаю, того достатньо буде, щоб було видно, скільки є нагару. Значить, виключаємо тут. І зараз я вам покажу, напевно, свіжий варіант. Тут то вже не годиться. Тоді ми попробуємо це свіже масло. Перед тим, як його лити собі чи комусь пропонувати, звичайно, я його мушу протестувати. І все. Це вже є перевірений, це люди беруть, і я ним також вже руками працюю. От і все. Вона вже відкрита, бо я ним користуюсь. Отаке от. А це будемо пробувати зараз на пробу. Як воно себе поведе, дивимося. Так, беремо, заливаємо <clears throat> трішки зараз масла. Дивлюся, щоб вам було все добре видно. Так, заливаємо трішки зараз масла оцього. Дивимося. І подивимося, чи має воно нагар, чи ні. Будемо казати, що це є камера згоряння, чи дно поршня, температура. От при википанні, якщо прямим. О, все, більше я йому не даю. І зараз подивимося, що у нас з того всього буде. Запалюємо. Абракадабра. Зараз так, щоб воно якось так не розтікалося дуже сильно.
Все, і наблюдаємо. А то не раз в коментарях пишуть, або ще хтось питає, а то файне масло чи не файне? Я кажу, друзі, я не скажу, чи воно файне, бо тому що я його не перевіряв. Знаєте, можуть вам розказати, що хочеш, і можуть любу наклейку наклеїти на це масло. Ось. І в тому плані тут тяжко говорити, чесно кажучи, як воно і що воно. Отаке. Тому тільки експеримент, практика показує таким чином. Я вже собі давно це визначив, що я роблю. От. Хочете, перевіряйте масла на інструментах, але я того не роблю ніколи. Я масло мушу перевірити так, а тоді вже, як говориться, будемо бачити. От зараз воно вже розігрівається до температури. Подивимося, чи воно дає якийсь нагар. Наскільки він великий чи невеликий. От а потім я вже на основі свого вже буду бачити, я ще своє прокип'ячу. І також буду бачити сам нагар, як виглядає. От і все. Якщо тут нагар сухий, не є жирний і невеликий, значить його можна брати, це масло. Якщо тут нагар такий, як пластилін, як на цьому, де великий вміст воску, воно не годиться. Судячи по цьому, як вже вигорає, тут вже видно на краях. Фу, алхімія, дим пішов. Тут воно не виключення, воно не раз може загорітися, не думайте, тут така штука ще. І судячи по цьому на краях, видно, що нагар не є великий, що це, напевно, масло буде актуальним. І зараз для загального порівняння ще возьму своє масло. Перевіримо це все і буде добре. Бачите. Зараз все будемо бачити. Так що все пізнається в порівнянні і будемо зараз бачити, друзі. З дорогих масел, то я дуже мені подобається Хадо 2ТС. Зелена банка. Бомбезне масло. То металічне. Воно дороге, правда. Ну, воно мені в свій час дуже подобалося, я ним працював. От. І це, ну, зараз я маю альтернативу і значно дешевшу. І можна на ньому і працюю, і навіть не хочу нічого міняти, тому що бачу, що воно відпрацьовує дуже добре і дуже себе гарно веде. От і все. Так що отаке, отут вже потихеньку вигорає. Зараз подивлюся, наскільки нагар буде, наскільки він буде менший. Ну, бачу, тільки лишається чорна плямка по дну. І це мене дуже тішить. Так що отаке. Добре, робимо експеримент і зараз включаємося, зараз подивимося.
Так, зашкварив я, друзі, оце масло. Дивимося. То ми бачили, то є шмурдяк, то ні. Дивіться. Бачите, нагару майже нема. І відлуплюється сухий. То рахуйте, яка велика кількість масла була. Зараз, зараз, щоб щось вам показати. Мені, власне, цікаво. Масло гарне. Воно мені сподобалось. Висипаємо. Дивіться, нагар сухий, бачите? І лущиться, розтирається в пилюку. Немає вмісту воску великого. Дивіться, красота. Бачите, о, витирається все пальцем. Ото мені подобається. Таке масло можна лити. Тепер давайте для порівняння оцього і цього масла, цього і цього. Зараз ми ще то зашкваримо. І буде добре. Значить, ми лиємо зараз сюди трошечки. О, таку саму кількість, більше нема потреби. І зробимо йому зараз абрукадабру. Все, оце є моє масло, на яким я працюю. Воно мені гарно подобається, також дуже хороше. І так, для порівняння цього і цього масла зараз подивимося. Якщо оце масло так само покаже, як і тамто, вірніше, оце то, що показало, як то зараз покаже, то буде краще. І буде добре, значить можна і голити. Воно єдине, що має більш червоніше забарвлення, така гарніша буде пляшка. Бо дехто люди, знаєте, мені кажуть, та вон я типу наливаю масло, вже дивлюся по кольору пляшки. Як там розлита кількість масла, і за того, що кольор, але ж питання в тому, що колір масла може бути барвник сильніший, може бути слабший, і тут вже є помилка. Також. Зараза, гори. Гори вже алхімія дурацька. Все, нагріваємо його. І зараз подивимося. Ну, йому треба тут трошки пошкваритися, я вже включуся, коли воно вже зашквариться. Зараз якось так, щоб воно було на рівному, о, на рівному горбі, так би мовити, щоб в ямці було.
І ми зараз побачимо, вже, бачите, починає булькати. Зараз буде дим сильний йти. Ну, зараз колір трохи ще втратить, звичайно. Бачите, я мушу поправляти. Я хочу, щоб виставити в ямочку, щоб було. І все, зараз треба зменшувати газ, бо воно може загорітись. Все, хай собі димить. А ми тим часом щось друге робимо, а воно хай собі горить. Так що зараз побачимо, що з того всього вийде. Ну що, оце масло маємо тут, дивіться. Нагар взагалі майже відсутній. Дуже мало. Я зараз ще раз перейду цим маслом. Таку саму кількість влию принципово. Дивіться. Палець сухий. Витираю. Бачите, дивіться. Оце є пилюка, оце є масло хороше. І от все. Що я тут можу сказати? Перед людьми в мене совість чиста буде. Бачите, все. Так що тут взагалі бомба. Зараз таку саму кількість знову лию цього. Ще раз для перевірки. Я не заспокоюся. Оп. Я думаю, того буде достатньо. Все, і хай його шкварить. Зараз подивимося, що то буде. Достатньо, більше не треба. І все, ще раз дивимося на нього. Для порівняння оцим хорошим маслом і цим. Так, знову я оце масло зробив, дивіться. Роблю для вас, щоб ви собі знали. Не там яке лити, любе як купуєте, якщо вам не зрозуміло, і експериментуєте. В бляшанці робите, в консервній банці з-під кильок, бачите, виїмку трошки, щоб воно собі там було. І на газ. Бажано би десь якась літня кухня, десь в селі або на вулиці. Дивіться. Бачите, оці пупиришки є. Глянемо. Я беру, зараз воно вже все висохло. Нагару майже також нема, друзі, але це мені ліпше подобається. Отаке, вроді непогане, може бути. Але, чесно кажучи, бачите, теж не бачу, що був нагар там дуже. Такі пупиришки були після цього, але теж витирається, бачите? Нема. Тепер лиємо погане. Знову. Показуємо, це саме гірше, що може бути. Саме дешева така шмурдяк такий. Дивіться, кисіль тече, бачите? І зараз ми той кисіль зажаримо знову. Все.
Ви чекайте, зараз буде. А як чекайте? Ви вже то зараз бачите. Все, зараз будемо бачити, що воно там нам заспіває. Ну що ж, дивимося на той шмурдяк. Що у нас з того вийшло? Дивіться. Багато попиришок є. Ще пече зараза. Дивіться, витираю. Гляньте уважно. Щоб ви не казали, що різниця є між маслами. Зараз. Я просто здираю цей нагар і хочу вам щось показати. Бачите, вже утворюється, скільки його багато, по-перше. І ще одне. Висипаємо на руку. Дивіться, розтираємо. Подивіться. Бачите, як він скручується. Робиться пластиліном таким. Трохи висох, бо я його вижарив, але взагалі не є добрий. І все. І тому робіть собі до висновків, чим буде менший і сухіший нагар з певної кількості влитої масла. Чим буде менший нагар, друзі, з певної порції. І сухий, який файно розтирається, отаке масло можна використовувати. Якщо залити хадо, взагалі бомба буде. То теж дуже мінімально. Я навіть чотирьохтактну півсинтетику лив ту, що лию в машину. Ну, я вам скажу, також можна лити в пилу. Образно кажучи, нагару немає. А змазуючі властивості там будуть. І, по-перше, це масло не дешеве, так що таке. Така якось ситуація, так що якось так. Добре. В такому випадку, друзі, до нових зустрічей. І всім до побачення. Будьте здорові.